В цій ситуації цікаво все, оскільки, перш за все, дійсно, дипломатична реакція стандартна, викликати для пояснень, хоча зрозуміло, що тут очікували би зараз більш жорсткої реакції, що росіянам пояснювати? Ну, що поляки хочуть почути, які пояснення? Хоча дипломатично, протокольно зрозуміло, що це пояснення. Але тут потрібно тоді супроводжувати це тим, що щоби їм заявити свій протест тощо. Друге, воєнні. Звісно, по військовій частині для нас, українців, не зрозуміла така реакція поляків, тому що до них прилетіла ракета і 40 секунд, 39 секунд була в їх повітряному просторі, а вони її не збивають, і вони просто спостерігають, як вона повертається в Україну і бомбить українські міста. Але з іншого боку, якщо ми вимкнемо емоції і перестанемо дивитися на світ через рожеві окуляри, а яке завдання польських збройних сил? Захищати Польщу. Чи ця ракета загрожувала полякам? Ні. Вона залетіла і полетіла в бік України. Вони просто проспостерігали, що вона дійсно не впаде в Польщі, що вона не летить на польські міста. Окей, не їх проблема. Повернулася в Україну, а там або українці зіб'ють, або не зіб'ють. Це не польська проблема. Збройні сили Польщі обороняють виключно Польщу. Вони Україну не обороняють. Тому польські збройні сили зараз кажуть, так стоп, ми з самого початку спостерігали, ми могли збити, якщо що, але збивати не збираємось. Для нас, для українців, ще раз урок. За нас воювати ніхто не збирається. І нас захищати більше, ніж ми самі, так само. І ми можемо мати тисячу одне без підґрунтя сподівання на те, що а чому поляки не збивають ракету, а чому румуни не збивають, а чому НАТО не закрило повітря над Україною, а чому Макрон ще не ввів війська в Україну, що поруч з нами воювали. Це не їх завдання і не їх ціль. Вони захищають себе. Власне, як і Україна робила би в ситуації, якби ракета би, наприклад, воювала би Росія з Білоруссю, і над Білоруссю летіла би ракета, залетіла б в український простір. Я не думаю, що в Україні вийшли би мітинги і сказали, цілих 39 секунд ракета, яка летіла в Білорусь, була в нас, чому ми її не збили? Треба трішки менше емоцій, треба просто спостерігати і сприймати світ таким, яким він є. І поляки в тому числі. Звісно, могли би, але чи збили би? Не факт. Але до цього російські літаки декілька разів залітали, і це були бойові дії вздовж кордону з Туреччиною, і вони декілька разів попереджали. І потім це вже стало питанням принципу. От мені цікаво, коли для поляків стане питанням принципу, що до них залітають ракети, до них пролітають всередину, падають ракети, щоб їх збивати, демонструючи, що вони це здатні зробити. Бо з кожним таким кроком це демонстрація власної слабкості. Так, формально вони не зобов'язані, але ж це до них у двір залетіла ця ракета, і вони просто поспостерігали, як вона пролетіла, собі полетіла. Ну, кожен день таке трапляється, знаєте, от в кожній країні нічого такого дивного, коли залітають до тебе ракети бойові, пролітають в тебе, а ти просто спостерігаєш. Ми цього наразі не дізнаємось, а от якщо наступний раз і поляки таки приймуть рішення збивати, то ми, може, дізнаємось. На цей раз ні.
Але за 39 секунд я не думаю, що вона глибоко залетіла реально в Польщу. Я думаю, що вони чудово розуміли, куди вона може впасти чи ні. І ба більше, збити її на територію Польщі, це якраз десь вона впаде. А так, вони поки очима кліпнули, вона вже повернулася назад, і вони, ну, слава Богу, не наша проблема. Тому тут очевидно, що модель прийняття рішень, до речі, один момент, з який варто, мабуть, зазначити, що такими зальотами ракет, дронів тощо на територію інших держав Росія може перевіряти їх модель реагування. Скільки часу займає, через скільки ланок інформація проходить, які частини де стоять системи ППО, які вімкнулися. Відповідно, вони можуть як технічну складову, так і управлінську складову читати, так і інформаційну, так і реакцію суспільства, реакцію органів влади, як вони комунікують. Все це потім задається в алгоритм і фактично дає поле для аналізу, щоб зрозуміти, які є слабкі місця, які є сильні місця, і далі вже краще підготуватися. А Польща – це все ж таки кордон НАТО і, відповідно, східний фланг, на якому для Російської Федерації дуже багато, скажімо, цікавинок з приводу можливих провокацій є. І, відповідно, зчитуючи таку модель, вони отримують ширше розуміння і краще розуміння, як їм, якщо робити провокації, краще це робити. А на рік десятки, інколи навіть сотню разів впродовж року Росія провокувала, залітаючи без... Причому те, що в повітряний простір, наприклад, нейтральний залітають морський, в цьому провокації особливо нема. Окей, вони летять, але росіяни вимикають розпізнавальні знаки. Відповідно, вони тим самим створюють ризики для як цивільної авіації, так і воєнні ризики, оскільки у вас летить об'єкт, який на радарі світиться, а в базі даних його нема. Відповідно, підіймаються винищувачі для того, щоб ідентифікувати, що це за об'єкти летять, тому що ви ж не знаєте, що це саме за літаки, хто, можливо, якийсь цивільний борт терористи викрали, і, відповідно, він вимкнули розпізнавальну систему свій чужий, і, відповідно, він летить, ви не знаєте, що це, хто це, може, контрабандисти щось везуть, Бог його знає. Відповідно, такі провокації росіяни весь час робили рівно для того, щоб рахувати, скільки секунд займає прийняття рішення, як швидко можуть підняти літаки, які літаки будуть підійматися, якщо тут їх засікли, якщо тут, то з якої бази будуть підійматися, як себе ведуть борти з різних держав, які в них моделі поведінки, скільки є пілотів, наскільки часто можуть... Тобто все це є цікавою інформацією для росіян, для того, щоб бути краще готовими до можливих бойових зіткнень. Треба розділити декілька речей. Перше, що трапилось, друге, реакція на це, і третє, кого призначать винним. Що трапилося? На сьогодні є декілька ключових версій. Перша версія – це те, що російські спецслужби інсценували все це. Друга версія, що це зробили терористи ІГІЛ. І тоді виникає питання, чи російські спецслужби знали про це, чи не знали про це. Більше інформації вказує на те, що всі спецслужби мали знати, що це трапиться, і відповідно тоді виникає питання. Вони дозволили цьому відбутися? Чи в них настільки все погано, що вони не змогли цьому протидіяти і запобігти, навіть маючи вже, власне, попередження публічне, передану інформацію не публічну західними розвідками. І тоді, можливо, все ж таки російським спецслужбам варто більше сконцентруватися на безпеці, власне, Росії, а не на терорі окупованих територій. Да? Але Від зворотнього. Те, що російські спецслужби настільки деградували, виглядало би вкрай дивним, будемо чесними. Тому що все ж таки це Москва, все ж таки це топовий концертний майданчик Росії, найпафосніший, який існує. Це в момент, коли вже всі попередили. І плюс сюди додаємо додаткові елементи. Півгодини їхали спецслужби, спецназ, всі інші. Там просто лінійку взяти по мапі, подивитися, ФСБшники мали бути впродовж 5 хвилин, ну 10 хвилин, можливо. А вони чомусь півгодини їхали. Чомусь охорони не було в Крокусі, хоча вона має бути на подібних заходах навіть по російських протоколах. А тепер беремо перший протокол організації великих масових заходів, має бути охорона озброєна. Друге, в країні діє контррозвідувальний режим, тому що країна воює. Третє, в Москві це особливе охоронне місто, місто під особливим режимом охорони, в якому посилені заходи безпеки. І все це на тлі інформації про те, що може бути теракт саме в скупченнях людей. І на концерті, повертаємось, не було охорони, були шокерами і дубінками. А далі по списку може йти і багато елементів, які демонструють, що щось все-таки тут не так. І судячи з цього, російські спецслужби як мінімум дозволили цьому відбутися. Тепер, власне, реагування. Ми бачимо, що достатньо швидко вирахували цих нападників, взяли з особливою жорстокістю, відрізаючи вуха, оця вся історія, яку ми також спостерігали. Тобто, фактично, акт залякування такий собі. Ну окей, з жорстокістю на місці це вже частина російської буденності, можливо, це не запрограмовано спецслужбам і схильне думати, що не запрограмовано. Але навіщо взагалі ця ситуація? І відповідаючи на питання, як її використовують. Все це дуже нагадує на спровоковану і сплановану операцію ФСБ. Якщо навіть не вони самі це робили, то ІГІЛом, руками ІГІЛа вони могли це організувати або дозволити відбутися. Операції під чужим прапором – це хрестоматійна історія для спецслужб. ІДІЛ, як терористична організація, дуже хороший об'єкт для того, щоб під їх прапором зробити подібний теракт, тим самим виставити Росію в образі жертви. По-друге, сказати, що Росія зараз по один бік з цивілізованим світом в боротьбі з тероризмом, тобто однією рукою вони самі терор чинять і буквально за години до цього, але іншою рукою вони нібито борці з тероризмом. Але найголовніше, нащо це режиму? Можна порівнювати з Нордостом, можна порівнювати з путінським рязанським цукром і вибухами багатоповерхівок, і путінським мочить терористів в сортирах, всім іншим. А можна порівняти з Рейхстагом 33-го року, підпалом. Чому? Тому що Путін самоперепризначився зараз з завданням довершити процес трансформації режиму з авторитарного в тоталітарний.